Коли ви кажете: ой, а ви знаєте, в нього доволі адекватна мама, доволі тепла мама. У мого другого нарца мама теж була доволі адекватна. Але справа в тім, що стосунки з її чоловіком були страшенно аб'юзивними. І мій чоловік, тобто її син, виховувався, спостерігаючи ось цей страшний аб'юз. І в ньому було породжено величезний страх до стосунків, відповідальності до сім'ї, до дітей, цих всіх обов'язків з одного боку, а з другого, справді гадаєте, що дитина, яку мама не витягла, не врятувала у її розумінні з оцих стосунків, примусила дитину спостерігати і жити в цьому жаху, страху, коли батько приходить і починає феєрверки у родині, звісно, він несвідомо таку маму дуже сильно зневажає і ненавидить. В його свідомості, в його ні, підсвідомості вона є людиною, яка не витягла його з цього жаху. Ніхто не каже, що він відкрито ненавидить свою маму, що він її відверто аб'юзить, і ви це все спостерігаєте. Ні, нарци носять маски, не забувайте цього. І він одягає маску люблячого, турботливого, чудового чоловіка. І це одне з його алібі. Хто потім вам повірить, що він аб'юзер? Тому не робіть висновків по цій зовнішній картинці, по цій зовнішній реальності, яку він створює. Спостерігайте між слів, між дій, між вчинків і робіть висновки.